Чи відомо вам, що Київ – одне з найзагазованіших міст Європи? І з усього бруду, що знаходиться в нашому повітрі, лише десять відсотків спричиняють заводи. Решта – це автомобілі. Люди, що переймаються такими речами, пересіли на велосипеди, їздять на них за продуктами, на роботу та за місто. Звісно, тут є певні нюанси. Наприклад, не кожному хочеться приїздити на все ту ж роботу спітнілим. Логічним вирішенням проблеми стали б так звані електробайки, чи, якщо хочете, розумні велосипеди. Всередині них справді живе невеличкий електродвигун, який працює від акумулятора. А той вміє заряджатися як від розетки, так і, власне, від їзди. Точніше, як би це дивно не звучало, байк накопичує енергію в моменти, коли ви гальмуєте. Електродвигун має чотири рівні потужності, тобто на останньому четвертому велосипед буде крутити педалі фактично за вас. Правильним рішенням стане використання цієї швидкості при їзді під гору. В середньому його потужностей вистачить на те, щоб проїхати сто кілометрів на швидкості у двадцять чотири кілометри на годину. Велосипед обладнаний ю ес бі-портом, тож до його керма можна під'єднати смартфон та відслідковувати, скільки ж ви там кілометрів накрутили та скільки калорій скинули. Акумуляторна батарея легко від'єднується і повністю заряджається за п'ять годин. Ланцюг та інші ключові вузли велосипеда виконані з карбону, матеріалу, що використовується в елітному автобудівництві. Усі деталі не потребують оброблення маслом. Звідси і кусюча ціна в близько чотири тисячі доларів. Але якщо згадати, що в середньому шість місяців з нашого життя ми проводимо в заторах, то такий засіб пересування зекономить вам півроку повноцінного життя. І взагалі велорух повільно, але впевнено набирає в Україні популярність. Потроху все ж починають з'являтися велосипедні доріжки, та, власне, самих велосипедистів із кожним роком стає все більше і більше. Що ж до електробайків, то це ще одна важлива і вже виграна баталія у боротьбі за чисте повітря.